Віа Чоткий Паца презентує музичну переробку на пісню «Червона рута».
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах чіткого пацу шукала, раптом в Тіндер зайшла і мене щарувала.
Надо всегда следить за словами и за титрами. Слова часто бывают особо значения.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Жорж.
Бачу я тебе в снах, хоча сплю ледве-ледве, йду по твоїх слідах, не втечеш ти від мене, адже треба нести оцей присмак надії, бо давно уже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Алло? Алло?
То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Так, цього знайшли, залишилось знайти ще оцього.
А по якій справі він проходить?
Це дуже небезпечний злочинець. Це той, хто минулого разу не скинув нам донат. Багато глядачів скинули, за що ми їм дуже вдячні, бо змогли покрити виробництво цього кліпу. Частково, правда, але змогли. А цей не скинув.
І що, в тебе є версії, хто це може бути?
Є одна.
Ну ти даєш.
Ну так не годиться.
Всі реквізити для допомоги ви знайдете в описі під цим відео.
Та, і пиши в коментах, на яку пісню хочеш побачити наступну переробку.